Дуже добре, що ви саме так поставили питання. <clears throat> Передбачалося, що росіяни, коли почали застосовувати свої, ну, ракетні війська, артилерію вже виключно по цивільних об'єктах, по будівлях, де мешкають цивільні мешканці, стало зрозуміло, що вони будуть продовжувати рухатись в тому напрямку. Зараз атака на енергетичні об'єкти, гідроелектростанції, намагання зруйнувати дамбу, ну, греблю, то це не для того, щоб пошкодити наші енергетичні можливості. Це для того, щоб зробити стихійне лихо, бо ну, ми читали історію, що коли зруйнували цю саму ГРЕС під час Другої світової війни, скільки людей загинуло цивільного населення. Тобто це виключна спроба от, наробити більше шкоди, ніж просто влучити в якусь багатоповерхівку, ну не в якусь, так не можна казати, в багатоповерхівку і завдати шкоду десяткам людей. Це вже спроба завдати шкоду цивільним, це ми треба розуміти, цивільним людям вже не десяток, а десяткам тисяч. Ну, такі, я розумію, Росії плани. Чи можна назвати це тероризмом? Ну, тут тонка грань між тероризмом і військовими злочинами. Це все ж таки військові злочини, тероризм – це терористи, вони не терористи, вони військові злочинці. Ну, ми звикли називати їх терористами, хай так і буде. А от з приводу атомних станцій, це, це дуже важливо. Нам треба підсилювати наші е, спроможності протиповітряної оборони додатковими зенітно-ракетними комплексами, не тому, що ми не вміємо ними користуватися, а просто тому, що нас їх мало. Ми не можемо захистити всі е, греблі, всі атомні станції. І якщо стихійне лихо після руйнації, борони Боже, якоїсь греблі на Дніпрі, то це, ну, можна вважати стихійним лихом в межах нашої країни, то руйнація атомної станції. Тому тут вже е, нашим партнерам треба, європейцям в першу чергу, ну і американцям в тому числі, е, замислитися, що е, надання нам таких засобів – це не ескалація конфлікту, а це небезпека, а не надання, не надання, це небезпека не теоретична, що колись росіяни щось там можуть зробити, починати бойові дії проти країн НАТО, що це небезпека безпосередньо для їхніх територій, для їхніх земель, для їхніх міст. І це може бути радіоактивне забруднення великої частини Європи при атаці на атомну станцію. <clears throat> Тому можна їм запропонувати дуже такі прості два слова, хай вони обирають або ескалація, або радіація. Одно з двох.